Сьогодні ми поговоримо з власником клініки ЦСМ,
Відданість нашій державі, да, і бажання робити щось дійсно на краще.
лікар-реабілітолог, чи як ти прийшов до цього?
Реабілітація. Я понад 12 років займаюся реабілітацією. Починав свою кар'єру з реабілітації в дитинстві, педіатрії.
Чи у вас є якісь механізми співпраці з державою, чи держава перша зверталася до вас про те, що вас необхідно залучати для реабілітації військовослужбовців?
Довелося шукати інших. Ми пропонували безкоштовне житло для внутрішньо переміщених осіб.
А яким чином страхова компанія може рекомендувати лікування, якщо в них є спеціалісти по медицині? Супрун, реформа Супрун. Це добре чи погано для України?
Ця реформа, вона з часом все ж таки дасть свої результати.